Вітаю молодих, енергійних та активних! Життя молоді дуже насичене та інтенсивне. Наша молодь не втрачає жодної секунди свого часу та проводить своє дозвілля яскраво. Чому молодь обирає екстремальний спорт? Сьогодні розкриємо саме цю тему. В ефірі програма «Молодіжний портал» і я, Катерина Трегуб. Дайджест випуску «Скейтбординг» – екстремальний вид спорту, що змушує ганяти адреналін та прискорює ритм серця. Природжений ходити може і літати. Ексклюзивний репортаж про цікавий екстремальний спорт. Рубрика «Молодіжний арт». Кращі творчі композиції у нашій програмі. Мотиватори розкриють слова, що мають значення. Все це у програмі «Молодіжний портал». Здоровий та активний спосіб життя. Екстремальний вид спорту, що змушує ганяти адреналін та прискорює ритм серця. Скейтбординг – найпопулярніший екстремальний вид спорту у світі. Дивіться наш репортаж. Дорогу молодим. Майбутнє належить людям активним, палким, відчайдушним, сміливим, спортивним. Молодь любить екстрим. Одного разу, відчувши шалений ритм серця та адреналін, важко зупинитися та зійти зі скейту на землю.
Мне нравится скейтбординг, потому что я ощущаю на нем свободу, и мне нравится достигать каких-то высот, мне нравится делать новые трюки, то есть совершенствовать свои умения.
Чи любиш ти екстрим?
Я очень люблю, наверное, потому что уже катаюсь пять лет на скейте и все время люблю путешествовать по разным городам.
Як ти вважаєш, наскільки популярен сьогодні скейтбординг?
Очень популярен, ну, это практически, ну, такой уличный вид спорта.
Я перепробовал ролики, велосипед, то есть прыгать, стараться на нем делать какие-то трюки, но как-то к скейту легла больше душа. Не знаю, просто, может, лучше получалось сначала на нем.
Э, Многие катаются в с- ну, в свое удовольствие, катаются э, целыми днями напролет.
Экстрим — это просто в крови, то есть, в принципе, тут уже суть даже не в скейтбординге, просто в том адреналине, который выделяется, когда ты делаешь что-то красивое, что-то интересное.
Батьківщина дошок на колесах – американський штат Каліфорнія. Скейтбординг та серфінг, здавалось би, речі несумісні. Проте існує версія, що саме каліфорнійські серфери вигадали новий екстремальний спорт. А все тому, що через погодні умови не могли кататися на хвилях. Так це чи ні, але п'ятдесяті роки минулого століття – період вибухової популярності серед молоді цікавого пересування вулицями на скейті. Що й казати, і сьогодні скейтбординг знаходиться у топ-позиціях серед найпоширеніших екстремальних видів спорту у світі. Для когось скейтбординг – захоплення, для інших – стиль життя. Проте однозначно це свобода, позитив, удосконалення та адреналін.
Скейтбординг э, создает такую большую семью, в котором многие общаются, вот, и получают море положительных эмоций.
Еще года два назад начинал с своим другом, с Федей. И как-то, ну, просто купили доски и катались у себя там где-то возле дома.
Чим саме тобі подобається скейтбординг?
Ну, ощущением свободы, то есть, когда ты на нем катаешься, а также достигать э, каких-то высот. Это очень интересно, это красиво смотрится, это очень зрелищно.
Скейтбордическое движение, по крайней мере, у нас в Украине, что я заметил, очень-очень-очень э, душевное и дружелюбное.
Підкорити цей екстремальний спорт вдається нелегко. Виконання трюків потребує терпіння, сили, наснаги та сміливості. Проте скейтбордисти ніколи не здаються і таким чином тренують не тільки м'язи, але й силу волі. Як проходять ці тренування?
Ну, ты приходишь и катаешь, повторяешь свои старые трюки, пытаешься сделать новые.
Тяжело очень.
Учиться делать трюки, особенно учиться их делать красиво, стильно, чтобы люди, людям это нравилось.
Ти пам'ятаєш свої перші емоції, коли ти вперше став на скейт?
Да, было очень страшно, очень сложно было вначале балансировать. Боялся упасть, честно, потому что чем сложнее ты трюк делаешь, тем больше шанс, что ты очень хорошо упадешь при этом, при всем. Ну, со временем просто уже н- учишься, как правильно падать на самом деле.
Есть там стабильные трюки ollie, frontside, backside, э, kickflip, но многие даже, не то что многие, но есть люди, которым это просто не впирает, и им нравится там попрыгать, просто поездить по спускам.
А як можна розвивати свої здібності?
Ну, постоянно усовершенствуя старые трюки и изучая новые трюки. То есть самые законодатели скейтбординга находятся в Америке, то есть очень-очень хорошо там. И то есть, когда я хочу что-то улучшить себе, я смотрю новый трюк и стараюсь его повторить после этого.
Заняття скейтбордингом – цікаве захоплення. Бажаючих кататися та ще й розвиватися спортивно багато. Кожен, хто серйозно вирішив займатися таким екстримом, повинен запам'ятати декілька головних правил. Перше, з чим доведеться змиритися, це падіння, їх не уникнути. Навчитися кататися по-справжньому складно, важко, довго. Тому починайте з найпростішого. Також особливу увагу варто приділити вибору дошки. Це важливо, насамперед для того, щоб зручно почувати себе на колесах. А також ловіть декілька порад від скейт-практиків. З чого починає новачок, який приходить, щоб потренуватися?
Ой, сначала все новички стесняются, там переживают, чтобы над, них- над ними не смеялись. Ну, никто над новичками никогда не смеялся.
То есть, если ты хочешь научиться кататься, надо найти хорошего скейтера, чтобы он тебе начал объяснять азы скейтбординга и показывать, как делать первые трюки.
Цим може займатися будь-хто?
Ну, я думаю, что да, главное, то есть не бояться падать, вот, и просто иметь большое желание и стремление к этому.
Не бойтесь, не стесняйтесь, катайтесь на скейте, учитесь делать трюки.
Відчуття свободи у просторі, адреналіну та порушення стереотипів, що той, хто не має крил, не може літати. Саме зараз на вас чекає ексклюзивний репортаж. У Харкові пройшли перші змагання за звання кращого пілота на параплані та спідглейдері.
Бажання підкорити небо у людей було завжди. Фактичне підтвердження тому можна знайти ще у давньогрецькому міфі про Ікара та Дедала. Літати як птахи, вільно та легко – мрія, яка залишалась нездійсненною багато століть. Лише триста років тому з'явились перші повітряні кулі, за ними літаки та вертольоти, стрімкий прогрес і розвиток науки, і нарешті людство завоювало небеса. У сучасному світі є багато способів літати. І, що важливо, для цього не потрібно багато складних технічних пристроїв, ресурсів та часу. Так, наприклад, парапланеризм – найбільш доступне та масове заняття для тих, хто бажає насолоджуватись вільним польотом.
Що змушує людей літати, якщо вони природжені ходити?
<laughs> Э, Человек всегда старается э, идти к тому, чтобы э, ощущать новые ощущения. Здесь уже связано с экстримом, немножко больше таких ощущений, как бы адреналин, очень большое количество адреналина выплеска. Вот. Это э, организованные какие-то соревнования, это свежий воздух, много интересных людей, это поездки.
Який настрій після того, як ви приземляєтеся на землю та знову можете ходити?
Ну, в этом есть определенное счастье, <laughs> на самом деле, что сел, все хорошо и пошел по родной земле. Но в воздухе тоже круто, я бы там жил.
Пан, чому займаєтесь таким цікавим видом спорту?
Ну, э, во-первых, это новое ощущение, это другая стихия абсолютно, э, полеты. Ощущение тогда, когда отрываются ноги от земли, то есть это непередаваемое ощущение. И хочется сказать о том, что большинство людей не ощущали этих, вот именно вот этого ощущения, когда действительно ноги отрываются от земли, и ты находишься в невесомости.
Это, пожалуй, самое экстремальное, что можно придумать в нашей стране.
Параплани – найбільш легкі літальні пристрої. Їх вага складає усього шість кілограмів, та у згорнутому вигляді пристрій для польоту може вміститися у рюкзак. Не дивлячись на це, параплан здатен не тільки підняти у повітря людину, а ще й розвинути швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Спостерігаючи за легкими польотами, здається, що для заняття парапланеризмом не потрібно багато зусиль. Дійсно, навчитися літати досить просто. Проте підготовчі курси, які тривають приблизно півроку, потрібно пройти обов'язково. Без основних навичок та вмінь краще не ризикувати.
Цікаво, але якщо приділяти увагу запобіжним заходам, цей вид спорту гарантує високу безпеку пілота. Та все ж таки потрібно пам'ятати, що від природи людина не має крил, тому краще подбати про власне здоров'я.
Чи потрібні певні якісь навички для цього виду спорту? Е, Чи потрібно проходити якісь курси?